Я маю два різних ряди чисел, і в кожному з них мені цікаво розставити мої числа у порядку зростання. Отже, почнімо з першого ряду чисел. У порядку зростання мається на увазі, що першим числом має бути найменше значення. Отже, починаю порівняння з цілих чисел. Тут у нас одиниця, тут також одиниця, а тут нуль. Оскільки нуль цілих менше за одну цілу, відповідно нуль цілих сто тринадцять тисячних буде нашим першим числом у порядку зростання. Тепер необхідно порівняти два інших числа. Ходімо до десятих. В першому я маю нуль десятих, а в другому одну десяту. Отже, що із цього у нас менше? Звісно, нуль десятих. Тобто другим числом буде одна ціла одна тисячна, а третім числом у нас буде одна ціла сто одна тисячна. Сподіваюся, що тут зрозуміло, і ми можемо рухатись до нашого другого ряду чисел. Знову ж таки, нам необхідно знайти найменше число. Починаю з порівняння цілих. Тут у мене нуль цілих, також нуль цілих і також нуль цілих. Отже, по цілих ми не можемо зрозуміти, яке з цих чисел є найменшим. Необхідно переходити до десятих. Що ж ми маємо у десятих? чотири десяті, три десяті та чотири десяті. три десяті є найменшим. Отже, я записую першим числом нуль цілих триста сорок три тисячних. Тепер необхідно порівняти соті в першому та другому числі. Якщо що, то це у мене четвірочка. Отже, що ми маємо? В першому числі у нас дві сотих, а в другому у нас, точніше в останньому, у нас чотири соті. Що із цих чисел є більшим і що меншим? Звісно, перше є меншим. Відповідно, я його записую наступним у наш ряд чисел нуль цілих чотириста двадцять чотири тисячні. І останнім у мене буде записане число нуль цілих чотириста сорок три тисячні. Прекрасно. Таким чином ми розташували числа у наших рядах чисел у порядку зростання.